У нинішній день читається Євангеліє о взятті і розп'ятті Ісуса. Так церква готує нас до начала Великого Поста, щоб духовними очами ми виділи, к чому ми готовимося. Тільки постом і молитвою, духовним трудом можна піднятися на висоту знань євангельських, що приготовив нас, приготовив нам Бог, і як ми маємо готуватися до зустрічі з великим даром Божиїм, котре Бог приготовив нам іменно на Пасху, воскресіння із мертвих Христа Ісуса, котрий воскрес із мертвих з нашим тілом, но уже новим, оновленим, или, як кажуть многі, заново сотворенним новим Адамом. Не було свидетелей нормальних проти Ісуса. Все це було слабое. Но суддям, книжникам і фарисеям, і первосвященникам не треба було свидетелей, як і на любому беззаконному судові, суддя лиш символічних свідків возвідовує. Лиш так формально, заведомо знає, якое рішення беззаконноє, злочестивоє, а рідко коли воно у суддів не злочестивоє, буде він приймати. І от що зробив Пілат. Він сказав: хочете Ісуса судити? Може, вам Ісуса отпущу, а Варавву лишу в тюрмі? Так от, Євангеліє сообщає нам неку інформацію, на котру мало хто обращає внимание. Вона звучить так. Ведь із зависті, як знав, Пілат предали Ісуса. В п'ятнадцятій главі одинадцятого вірша читаємо: первосвященники возбудили народ просити Варавву разбойника. Річ іде о тому, що суд беззаконний над Ісусом був не тільки в тому, що праведника осудили, а ще й в тому, щоби, як неким елементом садизма, і ще випустити вон настоящого розбійника Варавву. Ведь іменно в тому заключається деколи сатанінські рішення земних судів, коли судді, а скоріше часто називають їх люди палачі, виносять рішення, в котрому не лим осуждають чоловіка невинного, ну грошей не мав, взятку.
А ще й і злочинця торжественно оббілюють, оправдують і випускають, да ще й просять прощення, що вони нарушили того злочинця. Так от, іменно той момент іздавна був відомий, як возбудити народ. Треба мати в руках інформаційні канали, газети, журнали, телевізор, пресу, радіо. І в результаті мож возбудити тот самий народ, котрий кричав Ісусу при вході в Єрусалим: «Осанна, слава сину Давидову!» І вдруг часть, може більша часть тих людей уже в п'ятницю кричали: «Распни його!» А замість праведника Ісуса оправдайте злочинця Варавву. Нам, православным, то не удивительно. Мы знаем, что за механизм сатанинский происходит во время суда над Иисусом. О, если бы сатана догадувався, що, возводя Ісуса на крест, буде зруйновано його пекло, а символ наказання крест стане символом спасення і разрушением сатанинського царства, сатана би, конечно, такое не допустив. Но по мудрості Божій він про це не знав. І в злобі своєї жаждав розп'яття. Но свою волю сатана не може виразити. У сатани не є сили смс-ки посилати людям. У нього є свої люди. Книжники фарисеї, первосвященники на сто процентів виконували волю сатани. І ті люди, котрі були возбуждені, то єсть інформаційно пропагандою підготовлені, всі вони виконували волю сатани, коли кричали на Ісуса: «Розпни Його». І так Бог призиває нас увидіти, що в цьому мірі не буває праведних судов, хіба може якимось малозначащим речам. Но в вопросі серйозних ніколи не буває справедливих судов, тому що злі правителі не допустять, щоб рядом його рішення злочестивої суддя би мав силу одмінити. Тому в мірі тільки много зла, хаоса і тільки много людей пострадали ні за що, будучи оклеветані і кинуті у тюрми. Лиш після того, після довгих років виясняється, що вони пострадали із-за дикості і безумія злочестивих людей. А потому нікуди, кажуть священники наші, тут та група людей, нікуди нам не треба йти, не під які другі, а держатися в єдинстві із нашим блаженнішим митрополитом Онуфрієм. Ми віримо, що наша сила духовна і помоч Божа, і наша віра переможе усі злі плани, і ми збережемо і скільки лиш може єдинство церкви, і поможемо державі, своєму народу, а в вічності в'єдно з святими і з праведним Симеоном зможемо і ми наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.